Привіт, друзі! Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю нам перемоги, перемоги і ще раз перемоги. І бажаю, щоб наша перемога була не тільки в руках зе ес у. Хоча, звичайно, зе ес у – це наша перша сила, це наша перша звитяжність, це, скажімо так, перший фронт, якому ми маємо всі допомагати. Але я бажаю нам перемоги і духової, і ментальної, тому що, давайте чесно, після тієї величезної кривавої жертви, яка була на Майдані, ми повернулися на коло угодовство, угодовства з ворогом і його наративами в Україні. На жаль, після Майдану Мураєв у центрі Києва вішав величезні, огроменні плакати з надписом «Это наша земля» і своєю мордою на них. Після Майдану Кива мало не став науківцем, <laughs> розумієте? І якісь реальні науковці, е- і не один, слухали захист його дисертації у лапках. І все це вже відбулося після кровіщі на Майдану, на Майдані. Тому я дуже хочу, щоб ми з вами в цьому році змінилися докорінно. Сьогодні тема нашого відео – це мода з чужого комоду. Що я під цим маю на увазі? Ем, ви знаєте, не так давно я дивилася передачу, відео однієї блогерки, дуже відомої, не буду казати ім'я, щоб не сказали хайп, хайп, вона хайпиться на чимось імені. Я не люблю цього. В мене є своя думка, своє ім'я, і нехай свій маленький канал з маленькою аудиторією новий, але він мій. Так ось, ця блогерка дуже відома у нас в Україні, бере інтерв'ю у науковця, у професора, у дуже поважного пана. Блогерка десь, ну, більш-менш мого віку. Якщо мені сорок, то їй десь, я думаю, років тридцять п'ять. <clears throat> А панові професору років шістдесят п'ять сімдесят. Вона сидить і з самого початку інтерв'ю на повному серйозі звертається до нього, я не буду ім'я казати, ну, автентичне, ну, щось на кшталт Михайло і на ти. Знаєте, от в мене <laughs> завжди, коли я таке чую, в мене е, чогось руки, знаєте, пальці сходяться в такому жесті якомусь, я не знаю, ну, кримінальному якомусь. Тому що для мене це, все, що я побачила, це ознака здеградованої антикультури. Це не просто здеградованої культури, а здеградованої антикультури.
Ось. І вона сидить з цим науковцем, який їй ем, годен у, ну, за віком у, у батьки, який просто глибина глибинна. Розумієте, глибина глибинна. Щодо інтелекту, щодо ерудиції. Ну, знаєте, це отак. Якщо б я себе поставила біля нього, то це також було б десь отак. Ось. І вона сидить, ця пані. До речі, я не можу сказати, що пані там ну, якась безкультурна, що вона якась вульгарна, що ще там щось. Але от, ну, от така зараз якась мода пішла. І вона сидить, йому тикає всю цю передачу, і, і, і оце на ім'я його називає. І ви знаєте, я слухала, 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 того, ну, тому що просто зміст того, що людина каже, науковець, дуже цікавий. Але просто в якийсь момент в мене вже тут стало, знаєте, так підкипати. <laughs> Тому що коли я щось таке чую, в мене починає просто закипати кров. І, і думаю, ой, я не можу, я не можу. Я б хотіла послухати цього науковця, але, але не в такому форматі діалогу, не в такому, не в такому форматі співбесіди, тому що для мене це якась ну, просто непошана, неповага. І я не знаю, чому ми культуру цієї непошани і неповаги, навіть не тільки чому, я не знаю, звідки ми її беремо. А тепер я вам скажу, звідки, як пояснюють люди, люди, ми її беремо. Але я з ними не згодна. Чому? Тому що те, що я бачу, що люди виривають з контексту інших культур якісь такі речі і намагаються їх застосувати в Україні, <laughs> які, по-перше, вони взагалі не розуміють, як вони застосовуються у тих культурах. Вони не розуміють контексту, коли вони там застосовуються. Вони не знають мови тих народів і культур і чому воно в них саме так. Але тягнуть до нас якесь сміття. Ой, так, все, я закипіла, закипіла. <laughs> Значить так, слухайте, я ненавиджу, коли до мене незнайомі люди, які більш-менш мого віку або молодші, ну, тобто, які мені не годяться у батьки і старші, так? Тому що колись ці звертаються на ти, окей. А коли люди мого віку і молодші для, до мене звертаються на ти, або в коментарях, або персонально, я це ненавиджу. Я це просто ненавиджу. Чому? Тому що я не звертаюся так. Я так не звертаюся. Навіть людина, яка мене дуже сильно молодша. От, наприклад, тінейджер, який там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Якщо я бачу, що це люд-, ця людина вже більше асоціює себе з дорослою людиною, тобто я бачу ознаки, що, скоріше за все, це вже людина така, вона відчуває себе дорослою, я до неї буду звертатися на «ви». Хоча я могла б спокійно вже мати дитину і старшого, ну, старшого за такий вік, так? Ось, старшого за такий вік. Тому, ну, для мене це просто нормально, це просто культура. <laughs> Ось. І коли мені там пишуть на ти, я пишу, я не люблю, коли до мене звертаються на ти. Людина мені пише, а що ти такого? В Ізраїлі всі звертаються на ти. В англійській мові взагалі немає форми ви. Слухайте, а в турецькій мові <laughs> один одного називають абла, це сестра старша, або абі, це старший брат. І так спілкуються між собою люди у суспільстві. Просто, ну, однієї нації люди, вони не є один одному братом і сестрою, але вони так вважають. Ми так спілкуємося? Ні. І я хочу спитати, а чому не Ізраїль бере наше ви і пані, і пан? Чому ми маємо брати у Ізраїля, що в них немає форми начебто на ви? Я не знаю точно, це просто я багато разів чула. Ось я не знаю точно, я не знаю іврита, на жаль. Ось, ем, чому не ми, не вони у нас беруть культурну форму, а ми беремо форму якусь, якусь там десь щось там чули, не дочули, і е, тягнемо в свою культуру те, що нам взагалі не властиво, і те, що не підвищує наш культурний рівень. Я от цього просто не розумію. Можливо, в Ізраїлі всі на ти, я не знаю. Я знаю тільки одне, як вчитель англійської мови з дуже великим досвідом роботи. В англійській мові є тільки одна форма для ти персонального, для ви персонального поважного і для ви групового, так, коли ми звертаємося до групи людей. Це все одна і та форма you. Але повірте мені, якщо там хтось розмовляє з професором, не дивлячись на те, що там тільки одна форма you, або з іншою поважною людиною, вони не будуть йому казати «Слиш ти, hey, you, Joe», наприклад, там, <laughs> на Байдена, президента Байдена, або там якогось ще посадовця або поважної людини. Hey, you, Michael. <laughs> Вони будуть казати на you, але вони будуть казати Містер President, Доктор Jones. Розумієте? Я зараз вчусь в Ірландській академії, там роблю авансований диплом ще з психології. Мені іноді директор цього інституту, коли він перевіряє мої роботи, він ще й мій Ну, мій т'ютор, мій професор, так? Він коли перевіряє мої роботи, він може підписатися Джон. Справа в тому, що я не можу до нього звертатися Джон. Я до нього звертаюся доктор Крименс. Розумієте? А не Джон. Не дивлячись на те, що я до нього звертаюся, звичайно, you, тому що просто там іншої форми немає. Але якщо я захочу дуже показати, що там я його прям дуже поважаю, а я його дуже поважаю. <laughs> Я обожнюю його програму і його відгуки на мої роботи і все таке інше. Дуже-дуже поважаю цю людину. То я ще you напишу з великої літери. І я дуже часто, дуже часто бачу, що наші люди тягнуть з інших країн те сміття, від чого ці країни хочуть позбавитися, вони хочуть іншого до себе. А ми беремо і кажемо, так роблять в Ізраїлі, давайте легалізуємо марихуану і проституцію, так роблять в Нідерландах. А нічого, що багато хто з нідерландців ненавидить те, що то відбувається, нормального культурного рівня, і хочуть, щоб це, блін, сміття кудись <laughs> пішло з їхньої країни. Я не розумію, навіщо ми себе знецінюємо, недооцінюємо. У дві тисячі тринадцятому році я з моєю сестрою і її чоловіком, ми були останній раз в Криму, всі разом, ну, якраз останній рік до анексії Криму. Ми були в Ялті, і ми пішли на виставу «Ромео і Джульєта» у місцевому театрі, мені здається, він називається також, як і у нас в Дніпрі, опери і балету. Ось, дуже красива вистава, просто чудова. І, ну, це було влітку, мабуть, це ми були в серпні, або серпень, або початок вересня, можливо, початок осені. І там було дуже багато батьків наших з дітками, і дітки були одягнені, знаєте, в такі красиві сукні, або як, ну, якщо хлопчики, в такі костюмчики, знаєте, такі вечірні, всі такі ошатні прийшли, і як там квіти кидали. Ну, чоловік моєї сестри, він дуже освічена людина, він іспанець, він а, європеєць, якщо ми так хочемо брати всі там цінності <laughs> звідусіль. Він бачив багато красивих вистав і багато красивих музеїв, галерей і так далі. В нього гарна освіта. Ось, і він такий, знаєте, як поміж речей, так як поміж рядків, зробив таке зауваження, що, ну, він так, я не пам'ятаю дослівно, але зміст був такий, що угу, Де б я ще таке побачив? Ви знаєте, зміст такий, що ми недооцінюємо свою культуру, що люди на відпочинку, люди у відпустці, але вони знайшли час, бажання, змогу прийти на виставу, на таку розкішну виставу, ще й з дітками, одягненими так ошатно, які ще <laughs> несли квіти, розумієте? І я тоді замислилася, ну, він так сказав, що він би такого не очікував взагалі побачити, наприклад, в Німеччині або в Іспанії на курорті. Для нього <laughs> це був шок. І от він так сказав. І я тоді замислилася, чому ми беремо цю, знаєте, моду з чужого комоду? Навіщо вона нам треба? І, і ще, якщо б ми вже брали з чужого комоду, то вчитися гарному чомусь у інших людей це супер. <laughs> Я не розумію, чому ми сміття якесь тягнемо до себе. Ви хочете щось класне взяти з Нідерландів? От я зараз у Нідерландах, і до того, як, як сюди я переїхала, я декілька разів тут була, тому що в мене тут сестра давно живе. Так, будь ласка, давайте брати. Тут шикарні, розкішні картинні, картинні галереї, тут шикарні музеї, тут шикарні закони демократії, тут класні е, закони ієрархії, тут класні закони, які регулюють хабарництво, ну, щоб його не було, знаєте, ось. Тут дуже багато всього класного. Тут запросто посадять високопосадовця, навіть якщо він там якийсь суперпрезидент якоїсь суперасоціації. Посадять так на раз-два. Чому ми це не беремо? Чому ми що Нідерланди, о, давайте, давайте легалізуємо марихуану, яку вони тут ненавидять більшість, і, е, і проституцію. Ну, може, через те, що я спілкуюся з дуже освіченими людьми, тому що я працюю в школі, я працюю з педагогами. Те, що я чую, що ці люди хочуть позбавитися цього. І вони навіть ведуть своїх дітей і показують людей, які накурилися, як вони виглядають, і що це взагалі за видовище. А ще одна моя колега, <laughs> коли її донька підліток, ну, нідерландка, коли її донька підліток сказала, що вона хоче почати курити марихуану, тому що це ж так модно і кльово, вона її повела, ну, якась чи лікарня, чи диспансер, де лікують таких людей, що дуже перекурилися. І показала їй, які наслідки. Шизофренія дуже часто, психічні різні розлади і просто абсолютна заторможеність. <clears throat> Донька подивилася і <laughs> все, все бажання в неї, знаєте, зникло.
Тому я не розумію оцю культуру тикання, тому що так в Ізраїлі. Звідки ви знаєте контекст Ізраїлю? Звідки ви знаєте контекст Ізраїлю? <laughs> Я ж кажу, мій професор може мені написати Джон, я йому не можу написати, написати Джон, якщо я нормальна людина. Тому що наступного разу він мені напише інший відгук. Тому що я маю знати ієрархію, де я і де мій професор. І чому ми стираємо цю ієрархію, я не знаю. А, ось. <laughs> І при тому ж у нас Ківа, у якого справка, я дуже там співчуваю людям, ну, які реально там пережили якісь психічні захворювання і так далі. Але, пробачте, його справка в нього написана на лобі. Просто. І чому така людина мені має <laughs> писати закони? Тобто ми одне, знаєте, одну ієрархію ми прибираємо до професорів на ти, до реальних, а науківці у нас з вами <laughs> зі справками на лобі пишуть нам закони. Тому я закликаю всіх не брати моду з чужого комоду, а розбиратися, де наше класне і чому у нас ще треба повчитися, а у нас ще треба багат... <laughs> багатьом класним якостям повчитися, а де нам треба повчитися у людей і не брати те лайніще, від якого вони хочуть самі позбавитися. Пробачте за такі слова. Все, дуже дякую. Пока-пока.